Друзі, вітаю! Трамп не буде проблемою для нас, якщо переможе. Ось така ось цікава теза. Насправді, можливо, не буде тих прогнозів, які ми так боїмося, якщо він все ж таки переможе на виборах. А нагадую, ми боїмося здати Україну за 24 години. Звісно, що не можна відкидати ситуації, де СМІ підчищають репутацію Трампа, але я пропоную вам проаналізувати цю ситуацію, можливість зміни позиції Трампа після виборів. Це блог молодого політолога, а я Даніела Гарбарук. Я повертаюсь до вас вже надовго з аналітикою, тому підписуйтесь та слідкуйте. А ми починаємо. Україна – важливий геополітичний об'єкт для США. Неважливо, буде то Харріс чи Трамп. Ось така теза, яка має нас заспокоїти, що нас в всілякому випадку не здадуть Росії за 24 години. Але треба не забувати, що Трамп – це людина непередбачувана, людина постійних перепадів настрою, а ще він завжди буде робити, що тільки йому корисно і вигідно. Нестійка перспектива. Якщо для рейтингів йому потрібна Україна, то він це використає. Та й нехай, а після легко може переграти цю ситуацію, дати задню, і це в його стилі. Газета «Політико» заявляє, що частина еліт в крузі Трампа працює на користь України, кажучи про те, що США може злити Україну за добу, але що ж тоді буде з Америкою? До того ж, газета пише, що Каміла Харріс – це просто посудина, яку будуть заповнювати взагалі інші люди з іншими ідеями. Вона може бути проукраїнською, вона заявляє про те, що Україна – це один з найбільш стратегічних об'єктів світу. І це насправді дуже і дуже потужні слова для підтримки, але це також заявляв і Байден, і Трамп. Якщо вона заявляє, що розуміє важливість України, це добре, але не зрозуміло, якими будуть її дії. Знову ж таки, треба розуміти, що Україна в їх розумінні може використовуватись як об'єкт для вирішення своїх особистих питань, будь то з Росією, чи з Китаєм, чи ще із кимось. Без закінчення війни, звісно що. Подивимось, що буде, тому що з кожним днем ситуація, як і заяви, змінюються. Незрозуміло, хто і які цілі насправді переслідує, і хто взагалі за цим стоїть. Будемо дивитися, які заяви будуть поступати ближче до виборів. Все, що від нас залежить, це, звісно, що просування ЗСУ. І відомо тільки, що якщо ми таки програємо, постане питання про світове лідерство штатів, які нібито нас патронують. На сьогодні, друзі, це все. Я буду постійно виставляти актуальні новини по цьому питанню на каналі, тому ми з вами не прощаємося. Я вас прошу підписатись та підтримати мене. Я буду постійно тут. До нових зустрічей!